Якщо у тебе хронічний боль в попереку, роби ці звичайних шість вправ кожного ранку по одній хвилині. Краще робити сорок п'ять секунд, одна хвилина на одну вправу, одна за одною. А більше вправ в мене є на курсах, вони для новачків. Просто придбаєш і практикуєш кожного ранку, і там точно ніколи нічого не буде боліти. А ми поїхали до вправ. Перша вправа, ми лягаємо і підгинаємо ноги. Якщо є можливість, вирівнюємо до дев'яноста градусів. Тут дуже важливо, щоб поперек був приклеєний. Тримаємо. Після чого виходимо в класичний сідничний міст. Взяли за гомілкостопи. Тут дуже важливо саме звести лопатки і підтиснути сідниці. Але поперек не прогинаємо, втягуємо живіт. Тримаємо. Після чого знову лягаємо. Знову підгинаємо ноги, вирівнюємо спочатку на шістдесят градусів, праву ногу тридцять секунд, потім заміна тридцять секунд. Кладемо одну ногу на іншу, тиснемо сідничний міст, тримаємо тридцять секунд, поклали, інша нога тридцять секунд. Після чого ми знову згинаємо ноги, розводимо ноги і при можливості вирівнюємо ноги. Тримаємо так знову ж хвилину, після чого робимо ноги в метелика і тиснемо сідничний міст, утримуючи метелика, активізуючи наші інші м'язи тазу. Ось і все. Шість вправ. Кожного ранку спробуйте по одній хвилині, і ви відчуєте результат за один-два тижні. І будьте здорові!